Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні в мене день народження. Нік підготував мені подарунки, а я йому. Тому давайте їх будемо відкривати. Зараз Нік прийде до мене, будемо їх відкривати. Елізабет, я прийшов. З днем народження тебе. Дякую, Нік. Давай обміняємося подарунками. Давай. Так, квіти тобі. Піддаю твої подарунки, давай мені мої. Тримай. Все, тепер давай їх будемо відкривати. Нік, давай ти почнеш першим. Я буду друга. Добре, тоді давай. Так, я беру саме верхній пакунок і там новий телефон. Елізабет, ти здуріла чи що? Я в шоці. Дуже дякую тобі. Давай я наступний подарунок. О, геймпад, я його дуже давно хотів. Дякую тобі велике. Тепер буду ігри грати. Наступний подарунок. Це іграшка, яку я теж дуже давно хотів. Вона з однієї гри. Дуже тобі дякую, Елізабет. Мені дуже сильно сподобались твої подарунки. Твої подарунки закінчились, тому зараз буду починати я. Так, квіти я кладу. Листівка. Дуже класна, дякую. Який класний берет. Я його давно хотіла. Дуже-дуже-дуже дякую. Він дуже класний. Це ця сумка, вона ж така дорога. Нік, я так тобі дякую. Я й не очікувала, що ти мені її подаруєш. І останній подарунок. Чохол для гітари. Я в шоці. Дуже тобі дякую, Нік, твої подарунки найкращі. Люблю тебе. Зараз ми йдемо в ресторан. Там ми відсвяткуємо. Також нам потрібно взяти торт. Він у нас стоїть на столі. Там ми його відкриємо та його з'їмо.
Доброго дня. Доброго дня. Ми замовляли столик. Ага, добре. Бачу, у вас є рюкзак, ви можете його лишити тут. Добре, давайте. Ви відкривайте ось тут та можете його залишити. Добре. А що у вас в коробці? А там торт. Давайте я його візьму, ми потім вам його принесемо. Добре, дякую. Тримайте. Так, Елізабет, ось наш столик. Сідай куди хочеш. Ось ваше меню. Закличте мене, коли ви будете знати, що хочете обрати. Думаю, вам одного меню вистачить. Ви вже обрали? Так, ми обрали. Я буду ось це, а мій хлопець буде ось це. Добре, скоро буде ваше замовлення. Чекайте 20-30 хвилин. Добре. Ось ваше замовлення. От я налью вам шампанського. Ось хліб. Пані, це ваше замовлення. А це, пане, ваше. Смачного вам. Офіціант, ми вже поїли. Я тут. Ось ваш торт. Давайте свої тарілки. Тримайте. Все, Елізабет, задавай свічки. Добре, задуваю. Все. Тепер давай з'їмо торт. Давай.
До побачення. Приходьте ще. До побачення. Зараз ми у фотостудії, тому що ми хочемо зробити собі різні фотографії. Цього ми вам не покажемо, тому ми будемо з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!